Це не просто їздити дорогами Молдови. Кожна поїздка наче виклик у цій до болю бідній країні, розповідає Маріана Туркан. І вона знає, про що говорить, адже вона їздить усією країною із кампанією «Я обираю Молдову» та переконує молодь не виїжджати за кордон. Масштаби еміграції драматичні.
Nu mai sunt destui ca să ia locurile de muncă.
Немає більше робочих рук.
În sate, părinții mei plâng pentru faptul de plâng, să zic așa, toată mahalaua este plecată.
Мої батьки, що живуть в селі, плачуть. Ціле село виїхало. Мій батько каже, раніше, коли прокидався, вітався із сусідами праворуч, ліворуч, з усіх боків.
Tata zice că înainte te trezeai dimineața, deschideai ușa și salutai vecinul din dreapta, din stânga, din vale, din deal.
Нині можна з кимось привітатися, може, раз на тиждень.
Acum, dacă reușești o dată în săptămână să găsești un vecin care să te saluți.
Сьогодні Маріана відвідує село Дороцькая. Багато домівок тут стоять порожні. Їхні мешканці виїхали на заробітки за кордон. Дітей залишили у бабусь і дідусів, адже брати їх з собою надто дорого.
Câteodată, teoretic vorbind,
У сільській школі Маріана запитує дітей.
Чиї батьки за кордоном?
Aveți părinți plecați peste hotare, pot să întreb? La modul foarte onest, de exemplu.
Майже усі. Потім жінка грає з дітьми у гру. Один школяр каже слово.
Міграція.
Інші відповідають, що їм при цьому спадає на думку.
Сум.
Відчуження.
Ностальгія.
Одним із відповідальних за невтішну ситуацію в країні вважається член парламенту Вадим Пістрінчук. Він багато років був радником прем'єр-міністра Влада Філата, засудженого за корупцію. Тепер чоловік в опозиції. В еміграції він вбачає і позитивні сторони.
Acești oameni sunt cei care aduc acasă mulți bani, practici noi, când se întorc acasă, sunt mai rici acasă, modă bună europeană.
Це люди, які присилають додому багато грошей. Деякі навіть привозять сюди бізнес. А коли вони приїжджають в гості додому, то демонструють гарну європейську моду.
Unii chiar reușesc să aducă și afaceri, se întemeieze aici, pe loc.
Усе це безвідповідальні балачки, вважає Траян Ківріга. Чоловік – співзасновник двох IT-фірм у молдовській столиці – Теквіл та iHub. Після навчання у Німеччині він міг би знайти за кордоном високооплачувану роботу в IT-галузі. Але чоловік хотів щось змінити на батьківщині. Нині він допомагає молодим молдаванам засновувати стартапи, розбудовувати мережі та налагоджувати контакти з клієнтами, зокрема за кордоном.
Antreprenorii care sunt în acest spațiu reprezintă acea rază de speranță pentru țară.
Молоді підприємці, які працюють тут, це надія нашої країни.
Și, de fapt, noi vrem ca ei să devină cei care o să promoveze antreprenoriatul și o să facă sau o să mers
Ми хочемо, щоб вони ділилися знаннями. І ми сподіваємося, що багато молодих людей насміляться щось розбудовувати в країні.
și bătrâni toți să intre în domeniul afacerilor.
І це конче необхідно, розповідає Траян та веде нас на цей ринок. Тут він зустрічає найбідніших співгромадян, які вже втратили надію на роботу, безпеку чи добробут. Багато хто розуміє, що за останні 30 років кожен другий залишив країну у пошуках роботи. Надії на краще життя в них більше не залишилось.
Actualmente în stradă ce vedem astăzi,
Те, що ми бачимо на вулицях сьогодні, віддзеркалює драму нашого народу.
e o dramă a unei națiuni care o trăim cu toții și nu avem dorință să fugim din ea.
Ми всі переживаємо це в Республіці Молдова.
Iată care e tragedia. De a reveni
Немає волі до змін. Це трагедія.
la o stare normală. Adică de a se trezi societatea, trebuie să trezească și să fie mai îndârză, să se apere interesele lor.
Єдине рішення, якщо суспільство нарешті прокинеться та жорсткіше виступить проти корупції.
Și aici și avantajul meu.
Я ще молодий, і це моя перевага, я оптимістичніший. Я вважаю, що з часом ми зможемо змінити ситуацію.
Schimbăm lucrurile și
Cu actuala guvernare, gândiți că tineretul are șansă să rezolve o întrebare?
І з цим урядом, вважаєте, у молоді є шанс щось змінити? У них немає жодних шансів.
Nu are nicio șansă.
Траян хоче все одно спробувати, і він сподівається, що інші також повернуться на батьківщину. Тоді у Молдови був би шанс на краще життя.